Всім привіт! Ми в Греції з Олегом. Ось Олежик стоїть. Олежик, привіт.
Привіт.
Я відео для Біфрі записую. Ми в Греції, сьогодні шосте січня, і в них сьогодні свято. Дубль два, бо я не по святам церковним, е, Богоявлення, Хрещення Господнє. Е, ну, сьогодні шосте січня, так як у нас колись був святий вечір. І сьогодні тут е, свято таке. У них багато людей збирається. І ми потрапили так якось випадково. Ось так ми побували на святі в Греції. <laughs> Нечайно.
Нечайно, случайно.
Случайно, нечайно. І, власне, ось на такому авто священник. Як скрізь, як у усіх.